Це відео публікується винятково з документальною метою, аби доносити інформацію про війну в Україні.
Піхота, техніка
Вони нон-стопом ідуть стабільно.
і північнокорейські САУ.
Ким Чен Ын подарил нам.
Що насправді відбувається на Куп'янському напрямку?
Кожну секунду звукоприймачі фіксують якісь звуки від гранат, постріли.
Як наші десантники відбивають ворожі штурми?
Увага, є влучання.
Знищена смуга пілотів FPV російської армії. І що розповідають ті, хто працює у надзвичайній тиші? Ексклюзив фактів тижня із артилерійською розвідкою ДШВ і наш репортаж з фронту. 6:00 ранку. Колона російських танків та броньовиків із сотнею піхотинців рухаються у бік українських позицій. Ці кадри зняті нещодавно аеророзвідкою 77-ї бригади ДШВ на Куп'янському напрямку. Що було далі, до цього ми ще повернемось. Щодня ворог посилює тут тиск і намагається штурмувати позиції наших бійців. Росіяни намагаються просунутися в бік сіл Нова Кругляківка, Загризово, Лозова і Петропавлівка із тим, щоб навести переправи на західний берег річки Оскіл, що може впритул наблизити їх до Куп'янська, міста, яке є важливим логістичним центром для українських оборонців. Але яка ж головна мета? Чи є загроза для Харкова і які шанси зруйнувати плани путінських генералів? Це в'їзд до Харкова, звідси до Куп'янська 120 кілометрів. Відстань, яку свого часу відбили наші оборонці. Але з того моменту росіяни не полишають своїх спроб захопити цю територію. А від того і кількість ворожих штурмів тільки збільшується. Ще до світанку факти тижня вирушають на передову. Поки не зійшло сонце, ворожим безпілотником важче відслідкувати переміщення. Та все одно їдемо швидко і одразу ж занурюємось під землю. Саме тут наперед дізнаються про заплановані росіянами штурми, і саме звідси їх випереджають. Це один із командних штабів 77-ї бригади, звідки керують нашою артилерією.
По перехопленням, скажу так чесно, вони виють. По крайній мірі, на нашому напрямку. У них не вистачає людей, не вистачає забезпечення, перебита логістика, постійно знищується.
Під цілодобовим спостереженням тут лінія фронту, але більшість моніторів та мап не для сторонніх очей, бо дрон-вампір або ж Баба-Яга, як його прозвали самі росіяни, не дрімає.
Робота наша, Баба Яга і з дружніх підрозділів. Працювали вони в парі. Артилерія загнала пілотів FPV по перехопленню одні із самих результативних цієї танкової армії. Обидва були знищені.
Через що росіяни нині практично не використовують на цьому відтинку техніку, лише піхоту. Днями росіяни намагались перетнути річку Оскіл, а незадовго до того штурмували позиції 77-ї бригади, до артилеристів якої ми зараз і прямуємо.
Гармати тут мають лише короткі перепочинки. Цей постріл для бійця на псевдокапелан – незабутній спогад.
Це сьогодні вперше. Казали, що буде набагато слабкіше.
Обличчя новоспеченого артилериста вимазують сажею. Це така традиція посвяти. А тепер давайте повернемось до штурму, який ви бачили на початку. Тоді ця гармата також не спала. Це була наймасованіша за останній час спроба ворога просунутись далі, але далеко не фінальна.
Штурмують часто, багато, з технікою. Якщо про просто піхоти без техніки, то це взагалі це не то, що часто, це вони нон-стопом ідуть стабільно, а з технікою дуже часто.
У такий спосіб росіяни намагаються виконати одне із завдань Путіна – створити буферну зону на українській території і водночас не допустити наступу наших військ на Брянську, Курську та Білгородську області. Але українські бійці цей план регулярно зривають. Упродовж 4 годин того штурму наші оборонці знищили понад десяток ворожої техніки, в тому числі і російський новоділ, модернізовані БМП «Бусурманін». Та це далеко не всі цікавинки, які дістають артилеристи.
Та є їхні реби, є їхні системи обнаруження артилерійських наших систем. Тобто багато чого. Допустим, ту саму логістику можемо нарушати їм. Якщо виявився якийсь там перевалочний склад, куди вони там щось привозять, ми туди ляп.
І таких жирних цілей чимало. За цими короткими координатами, які зараз вводить навідник, стоїть доволі кропітка робота артилерійської розвідки. І сьогодні, як результат їх спільної роботи, знищена смуга пілотів FPV російської армії. Аби це стало можливим, за ворогом без перестанку спостерігає артилерійська розвідка.
Увага, є влучання.
Збирають усе – зображення, перехоплення і навіть звуки.
Чим більше співпадінь у нас відбувається, тим точніше у нас будуть дані.
Вони ті, хто любить тишу, бо мають залишатися непоміченими. Та все ж ексклюзивно для фактів тижня артилерійські розвідники показують дещо зі своєї роботи.
Людське вухо не вчує тих звуків, які чує мікрофон.
Але ж де ці вуха? А ось тут просто неба.
Проводимо заміну АКБ на звукометричному комплексі.
Неподалік від лінії зіткнення, усього лише в кількох кілометрах від ворожих позицій. Поруч помічаємо ворожий FPV-дрон. Він лежить просто серед поля.
Не виключено, що безпілотник чатував за нашими бійцями, але його вчасно приземлив український РЕБ, чим фактично їх врятував. До слова, той самий РЕБ, який військові купили завдяки глядачам «Фактів тижня» і збору, який ми оголошували наприкінці минулого року.
Хочемо подякувати глядачам телеканалу «Факти тижня».
Дрон зупинився буквально у кількох метрах від військового обладнання наших оборонців. Тепер задача його знищити, аби він не здетонував сам. Але ж повернемось до розвідницьких вух. З міркувань безпеки і аби не давати ворогу зайвих підказок, це обладнання ми навмисно не показуємо. Але, скажу чесно, виглядає вражаюче. З мікрофоном я працюю часто, але ось цей, що позаду мене, надчутливий, який ловить виходи ворожої артилерії і допомагає розвідці виявляти позиції російських артилеристів. Зчитувати задуму ворога розвідникам допомагають не лише мікрофони, а й дрони.
Або звукометричні станції, або РЛСки. Вони фіксують певну інформацію, вона йде на штаб, штаб вже до нас. Ми просто летимо і дивимося.
Нещодавно розвідники помітили дещо цікаве. Що саме, розповім за мить, а поки... Зверніть увагу на ці кадри. Це відео зняте у грудні минулого року. Російською залізницею перевозять десяток північнокорейських САУ.
Ким Чен Ын подарил нам.
І щонайменше одна така потрапила на куп'янський напрямок.
Ну, нова корейська установка «Коксан» дуже далекобійна, так. І це дуже погано, тому що вони можуть наносити ураження по нашим позиціям.
Дальність її пострілів сягає 60 кілометрів, і це значно перевищує можливості ствольної артилерії російського чи радянського виробництва.
Ми все бачимо, навіть коли йде сніг і дощ, ми завжди готові дати відсіч.
А поки продовжують тримати оборону, щодня зриваючи намагання ворога просунутись хоча б на сантиметр далі. Софія Чолас, «Факти тижня», ICTV, Єдині новини.
Мам, привіт, в мене все хорошо.